Всім величезний привіт! Як я й обіцяла, продовжую показувати свої подарунки на восьме березня. Зразу нагадаю, що це моє особисте прохання, щоб всі подарунки були пов'язані з дачею. Це вже вітання від Тимурчика. Точніше, він подарував гроші і сказав, щоб я сама вибрала насіння і йому відзвітувала. Отже, синку, звітую. А базилік і деяке насіння огірків я купляла по дві пачки. Та й то не змогла подужати всю подаровану суму, тож, як зазвичай, далі ще буде. Але нарешту я планую купити розсаду якихось багаторічних квітів чи рослин, не знаю точно, на зеленому базарі, вже коли будемо їхати на дачу. Вже коли купила це насіння, трохи мене розстроїли коментарі на інших каналах, побачила, що начебто саме в цих от е, синіх пачках часто йде пересорт. Я таке насіння купую не перший рік і з таким, якщо чесно, ще не стикалася. Знаю, що на моєму каналі є багато більш досвідчених, ніж я, дачників. Прокоментуйте, будь ласка, якщо не важко, добросовісність цього виробника. Але в будь-якому разі виходить в мене новий експеримент. Буду сіяти, буду дивитися і тоді, відповідно, поділюся з вами враженнями. Взагалі, де ви купуєте насіння? Замовляєте, заготовляєте самі, чи я не знаю, який виробник найкращий от в Україні? А що навпаки, краще зовсім не брати?